Так, у нас сьогодні були перехід з відкритих в близькі обійми. І що ще?
І навпаки.
І навпаки, так. У нас є наші відкриті обійми, щоб перейти в близькі на кроці в сторону. Я роблю ближче крок до партнерки, відправляю її на крок і розслабляю свої обійми для того, щоб її обійняти. Якщо я зайшов в незручне положення, я там роблю крок знову назад і можу зробити декілька кроків вперед. Щоб знову перейти в дальні обійми, відкриті, я роблю крок трішечки, можна сказати, назад, розслабляю обійми і переходжу. Отак. Оп, перейшов. І повернувся назад. Як це виглядає? Танці.